Навіть тепла зима та відсутність льоду не завадила спасівчанам знову урочисто відзначити Водохреща. Вони змогли збудувати ось таке містечко. Всією громадою зібралися тут і помолилися не лише за своїх земляків, але й за тих, хто сьогодні воює у зоні АТО. Ось і надпис: «Герої не вмирають». В останній день зимових свят спасівчани традиційно збираються на березі Пістиньки. Тут відбувається розколяда, розпочинається все із служби Божої. Сільський голова Олександра Гоянюк розповіла про те, як будують йорданське містечко. З її слів, щодня приходять до річки близько 30-40 добровольців. Кригу довозили із кількох ставків, однак те, що створили місцеві архітектори, вражає, каже війт.
Льот вишукували де могли, з ставів, з річок. А чому? Тому що, ви розумієте, ми вже не хочемо зраджувати нашим традиціям. І якщо не як нам наперекір погоді, наперекір всьому, громада цього року фактично за 2 дні, навіть не за цілих 2 дні, зробила це містечко. Ну, крім того, вже навики відточення, напевне.
Загалом свята у Спасі пройшли вдало, каже Олександра Гоянюк. Великою була кількість вертепів та маланок. А йорданське містечко з року в рік буде ставати все кращим і кращим, кажуть селяни. Цьогоріч спасівчани пом'янули на заході і загиблих у Києві та у зоні АТО. Про це розповіла нам сільський голова.
Ми святкуємо Йордана. Для нас це свято, але водночас в нашій державі біда і війна йде, і щоб якось об'єднати ці два, ну, і свято, і от люди написали поряд з там Спас, Йорданським тим престолом, написали тризуб і герої не вмирають.
І свято, біду, Опісля служби всі бажаючі купаються у Пістинці. У 2015 році головним чином це роблять молоді люди.